Потужністю в 120 кВт почала працювати в одному із пологових будинків Києва. Встановили загалом понад 200 панелей. У разі відключення електропостачання медичний заклад матиме власне джерело безперебійного живлення. Це вкрай важливо, адже у пологовому будинку є операційний блок та функціонує відділення для інтенсивної терапії новонароджених, де малюки під'єднані до обладнання цілодобово. Встановлення сонячного та гібридного інверторів дозволить не тільки отримувати електричну енергію із сонячної, а й накопичувати її.
На сьогоднішній день пологовий будинок має два дизель-генератори, один на 220 кВт, другий на 110 кВт. Але при роботі одного дизель-генератора 220 кВт це 60 літрів солярки в годину він просто жирає, ну, будемо так говорити, споживає. Заклад ми автоматизували по максимуму. Перше відключення води ми зробили скважину, і в пологовому будинку присутня скважина, тобто відсутнє центральне водопостачання, ми отримуємо воду. Зараз за рахунок сонячної енергетики, яка в нас встановлена на нашій базі, ми практично десь приблизно 25% будемо економити в рік електроенергії за програмою ще встановлення акумулятора, які накопичують в себе 60 кВт.
Накопичують енергію, коли її в день не є таке велике споживання, і можемо використовувати цю енергію на протязі там ночі, в той момент, коли сонячна генерація не працює. Тому це вкрай важливо, вони також накопичують енергію від дизель-генератора, якщо потрібно буде, чи від центрального енергопостачання.
В допомозі німецьких партнерів столиця наразі реалізовує проєкт оснащення трьох медичних закладів автономними сонячними електростанціями. Загальний бюджет – 500 тисяч євро. Влітку Київ підписав із німецьким товариством міжнародного співробітництва меморандум про співпрацю у впровадженні альтернативної енергетики.
Це один із заходів програми, яку ми розробили відносно використання сонячної енергії для саме виробництва електроенергії як додаткової генерації для міста в рамках нашої розподіленої екогенерації. Тому от вже ми її реалізуємо, цю програму. Три об'єкти перших, два пологових будинка, лікарня. От вже два завершені, і в жовтні місяці ми завершуємо третій об'єкт.
Мета російських окупантів – зруйнувати енергопостачання, теплопостачання в нашому місті. І тому окреме автономне джерела живлення – це вкрай важливо для функціонування нашого міста. Ми готуємось, багато закуплено на сьогоднішній день дизель-генераторів, газотурбінних станцій, 50 ми закупили в ключових районах і в пунктах, там, де необхідно постійно безперебійне і теплопостачання, енергопостачання, ми їх встановлюємо.